В Івано-Франківську створять професійну футбольну команду, дискваліфікацію українських шахістів відмінено, та Михайло Павлюк став переможцем Кубку України з бодібілдингу. Вітаю! Це програма «СпортLife». Реанімувати прикарпатський футбол в області роздумували над тим, як повернути славу до місцевих футболістів. Нову футбольну команду таки створять, вона буде грати у другій лізі, але ще ні назви, ані складу та навіть коштів немає. На Прикарпатті таки створять професійну футбольну команду. Про це сміливо заявили голова обласної ради, облдержадміністрації та міста Івано-Франківська. Гроші на її створення виділити готові усі три сторони.
Якийсь мізер, незважаючи на наш убогий бюджет, убогий обласний, я не маю на увазі, що міський, міський він аристократичний, а не убогий. Якийсь, якийсь мізер ми знайдемо.
Лунали пропозиції створити команду на базі вже існуючої аматорської «Тепловика». Навіть є шанси отримати атестацію на виступи у другій лізі, адже попри запізнення із заявкою за сприяння голови ОДА Олега Гончарука, керівництво Федерації футболу все-таки дасть дозвіл. Але на це потрібно два мільйони гривень.
Сьогодні Федерація футболу України вимагає фінансових гарантій. Мова йде про два мільйони, хоча ми не говоримо якби про гроші, але мова йде про два мільйони, які треба акумулювати, сконцентрувати на рахунках аматорського клубу, для того, щоб він пройшов атестацію і на осінь, на серпень місяць міг стати професійним.
Так само на місцях є ряд технічних проблем, які також вимагають коштів, зокрема утримання бази, клубу та стадіону.
Автобус повинен бути не тільки для команди, але й для гостей автобус повинен бути. Службові квартири, бо можна, мусимо запросити двох-трьох, щоб по лініях в команді в кожній ведучий якийсь гравець був, бо одні молоді не осилять того всього, що ми зараз хочемо зробити. Крім того, повинно бути своє кафе, в якому можна було би харчувати.
Ми от можемо дати гроші, а там зарплата футболіста, а де відрядження, а де автобуси. Тобто, ну, це, це, це серйозно, тут треба тренувальна база, прорахувати все потрібно.
Тренувальна база, харчування.
Ще роздумували над тим, під яким статусом готувати клуб задля вдалої реалізації коштів. Чи це буде громадська організація, комунальна установа, а чи акціонерне товариство. Меценати пообіцяли вкласти певну частину коштів у новостворену команду, але за умови, що там будуть виключно нові обличчя та без старих впливів.
Спочатку Кубок Львова, а тепер і Кубок України. Бодібілдер Михайло Павлюк впевнено здобуває перемоги. Сьогодні він у нас у студії. Вітаю, пане Михайле. двадцять четвертого квітня на Кубку України ви здобули перемогу. Розказуйте, будь ласка, як це було.
Е, Доброго дня. Саме так, двадцять четвертого квітня я здобув е, перемогу в категорії бодібілдингу. Е, В категорії бодібілдинг. Спортсмени були з різних областей: Е, Вінниця, Крим, е, Харків, Хмельницький, Київ, е, тобто з цілої України.
Вагова категорія, ви виступали у категорії вісімдесят п'ять кілограмів.
М, Так, е, так вийшло, що я не попав у свою категорію, планувалося е, в вісімдесят влізти, але переважив на кілограм двісті грам і поп-, м, і попав в вісімдесят п'ять кілограм. Категорію, в ка-, і попав в категорію, більшу категорію. Тобто
Скажіть, будь ласка, які там, можливо, були е, номінації, конкурси, ось як все-таки оцю перемогу вам вдалося вирвати з рук суперників?
там були різні категорії, категорії боді-фітнес, міс бікіні, менс фізік, юніори, бодібілдинг юніори і бодібілдинг. Дорослі і ветерани.
А, напевно, все-таки впевненості у вашій перемозі м, додалася така фізична підготовка. Ви готувалися, як ви мені сказали, протягом трьох місяців. Так, напевно, найважче...
Ні, підготовка була півроку, а процес сушки три місяці.
Сушка – це, напевно, найскладніше, що може бути.
Ну так, він на такому психоемоційному стані був найважчий, бо організм полу-, отримує стрес, і на фоні цього стресу страждає <laughs> нервова система і загально всі, загальний стан.
У чому ви себе обмежували під час сушки такої?
Е, обмежував. Ну, не їв солодкого, мучного, там строго складні вуглеводи, е, обмежував кількість жирів, е, тобто калорійність. Ну і при цьому, е, сильно тренувався.
Так само, наскільки мені відомо, води вам не можна було вживати.
Ну, води треба було пити на постійній ос-, у процесі підготовки на постійній основі багато, достатньо, а саме в передзмагальний період, е, треба було не пити мені три дня.
Організму легко далося оці всі дієти, такі обмеження?
Ну, от самі ці три дня були найважчі в моєму старті.
Скажіть, будь ласка, можливо, дружина вас підтримувала, тому що я знаю, що вона постійно вас підтримує, і так само, якщо ви сидите на дієтах, так само і вона обмежує себе в їжі. Чи було так і цього разу?
Ну так, вона завжди зі мною, вона завжди мене підтримує, вона завжди мені допомагає і, е, можна сказати, перемагаємо разом.
І ця перемога також далася завдяки вашим спільним зусиллям.
Ну, власне, так.
Конкуренція на цих змаганнях взагалі була сильна. Ви, е, коли побачили своїх суперників, були впевнені у своїй перемозі?
Ну, конкуренція завжди сильна, е, а, але я вірив в себе і вірив, що я переможу, і я вірив, я хотів, і я зробив.
На цих змаганнях вам вдалося здобути навіть і звання майстер спорту. Так, скажіть, будь ласка, як зараз будете проходити ці документи, що для цього потрібно, щоб це звання вам все-таки присвоїли?
Е, Так, я отримав звання майстра спорту України, е, зібрав певні документи, відправив їх на Київ і, ну, будуть вироблятися на протязі трьох місяців.
Після такого успішного виступу на Кубку України, що у вас в планах далі?
Е, В планах, ну, поки що відпочити від цього всього стресу, дати своєму організму почути, з'їсти все те, що не можна було, поїхати туди, де не було часу, ну, просто відпочити, розслабитися. А далі в мене в планах, якщо все буде добре, то на Європу. Це європейські змагання.
Коли вони відбудуться?
Ну, вони відбуваються кожного року, але цього року я відпочину на слідуючий рік.
Угу. Ага, вже наступного року. Сподіваємося, і там ви дуже вдало виступите. Сподіваємося на ваші успішні такі старти. Дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, з нами був майстер спорту України Михайло Павлюк, переможець Кубка України. Турнір для трьох країн. В Івано-Франківську відбувся міжнародний турнір з боксу пам'яті Петра Мицика. У ньому взяли участь боксери з України, Польщі та Молдови. Він проводиться уже дванадцятий рік поспіль. Івано-Франківськ уже в дванадцяте провів традиційний турнір з боксу серед молоді пам'яті майстра спорту Петра Мицика. У турнірі взяли участь понад сорок спортсменів з України, Молдови та Польщі.
Немало учасників, але саме що класних учасників. Бо можна проводити турніри різні, а це турнір якісний. Приїхали гості з Молдови, з Польщі, з фактично з західного регіону України.
Традиційно організатором турніру є Тисменицька районна рада, яка допомагає і коштами, і медалями.
Даний Турнір е, дає для спорт... загартовує спортсменів характер, силу волі, розум, бійцівські якості.
Широко представила склад збірна команда України. Це для спортсменів остання нагода потренуватися перед чемпіонатом Європи.
Боевая практика, которая, ну, сами понимаете, в любом виде спорта, она необходима практика. Поэтому ребята все, в общем-то, в накате, тренированы. Ну и такие бои со сборными там Молдова, Польша, и международный опыт, и, ну и встряхнуться.
Багато було і юних боксерів з Коломиї. Підготовка наших спортсменів, за словами Мирослава Карабіна, на високому рівні.
Прикарпатські спортсмени сьогодні от в Ужгороді проходить чемпіонат України серед юнаків. Ми вже маємо декілька спортсменів-призерів України. Це з Долини хлопчина є, з Калуша є, з Івано-Франківська. От. Також тут є спортсмени, надіємося, що завоюють медаль, будуть в фіналі.
І хоча прикарпатських боксерів на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро не буде, робитимуть усе можливе, аби таки потрапити на Олімпіаду наступного разу. У Калуші відбувся фінал шкільного турніру з футзалу Калуського району. Спортивні баталії проходили за підтримки облдержадміністрації, ПАТ «Прикарпаття Обленерго» та Народного футбольного клубу «Ураган». До фіналу районного турніру увійшли чотири команди з Новицького, Тужилівського, Сівко-Калуського ен ве ка і Голинської школи. Тож хто став переможцем турніру? Дивіться у сюжеті.
Загалом у шкільному турнірі з футзалу Калуського району взяли участь тринадцять шкільних команд, учні першого-п'ятого класів. Між собою змагалися команди з Голиня, Тужилова, Новиці, Сівки Калуської, Піла, Перевозця, Кропивника, Підмихайля, Войнилова, Верхньої, Боднарова, Старого Угринова, Вістови. До фіналу районного турніру увійшли чотири команди з Новицького, Тужилівського, Сівко-Калуського ен ве ка та Голинської школи. За третє місце змагалися футболісти з Голиня і Тужилова. Поєдинок закінчився з рахунком три один на користь голинської команди. А в очній дуелі за перше місце боролись учні з Новиці та Сівки Калуської. Результат зустрічі два нуль. Отож, кращою стала команда Новицького ен ве ка. Срібло взяли учні Сівко-Калуського ен ве ка. Бронзу – футзалісти з Голинської школи. Даний турнір на теренах Калуського району відбувся вперше, тому організатори надіються, що він стане традиційним надалі.
Дуже раді, що Калущина не залишилась осторонь даного турніру грандіозного соціального проекту Кубок ен ве ка «Ураган». Дуже щиро надію, що турнір стане традиційним і в наступному році ми знову ж таки покращимо наші змагання. З кожним роком будемо тільки покращувати і в організації, і в призах.
Будемо тримати марку.
Відповідними статуетками нагороджено кращих футзалістів. Кращий гравець турніру Владислав Перегінець з Новиці, м'яч якого у ворота суперника справді заслуговує на овації. Кращий бомбардир Олександр Олійник з Сівки Калуської, кращий захисник Дмитро Андрейко з Голиня, кращий нападник Денис Червоняк з Тужилова і кращий воротар Максим Небилович з Новиці. Усім командам-учасникам було вручено солодощі. Окрім того, три кращі команди нагороджені комплектами ігрової форми, медалями та дипломами, а срібний призер отримав комплект м'ячів. Команда «Переможець» з Новиці виборола для своєї школи головний приз – сорок тисяч гривень, які школа може витратити на покращення матеріально-технічної бази, тим самим створивши собі комфортні умови для занять фізичним вихованням та спортом. І що важливо, команда Новиці отримала кубок турніру. Після завершення районних турнірів у Івано-Франківську відбудеться Ліга шкільних чемпіонів, на яких кращі районні команди позмагаються за звання чемпіона шкільного турніру з футзалу сезону дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять.
Міжнародна федерація шахів відмінила дискваліфікацію українських шахістів. Це означає, що наших спортсменів допустять до всіх міжнародних змагань, а також повернуть до списків світових рейтингів. Ось такі справи. Дивіться і надалі «СпортLife» уже за тиждень. Займайтесь спортом і будьте здоровими. На все добре!